Президентські вибори у Туреччині. Там сьогодні продовжують підрахунок голосів на виборах президента країни. Дані Вищої виборчої ради отримує в онлайн режимі агентство «АНАДОЛУ». Станом на десяту ранку сьогодні, п'ятнадцятого травня, за інформацією джерела, опрацювали вже понад дев'яносто дев'ять відсотків протоколів. Наразі лідирує чинний президент країни Реджеп Тайїп Ердоган із результатом трохи більше сорока дев'яти відсотків, сорок дев'ять цілих сорок дві сотих. Його основний конкурент Кемаль Киличдароглу набирає майже сорок п'ять відсотків, сорок чотири цілих дев'яносто п'ять сотих. І за представника правого альянсу предків Сінана Огана віддали голоси трохи більше п'яти відсотків виборців. Нагадаємо, це поки не офіційні результати виборів. І якщо жоден із кандидатів не набере понад п'ятдесят відсотків голосів, то на двадцять восьме травня у Туреччині має бути призначений другий тур президентських виборів. Більше про те, як усе відбувалося вчора у день виборів, дізнавалися наші колеги, журналісти Суспільного, які працювали у Туреччині. Зокрема, вони поспілкувалися із самими виборцями. Давайте послухаємо.
I mean, uh, as a journalist, you should know how important this uh, election is for Turkey, because this is uh, a fight between uh, Islamists uh, who want to take Turkey back to the Middle Ages, and the, uh, uh, the other party who wants to uh, return to democratic norms and principles that uh, Turkish people have lost in the last twenty years.
Ви, як журналістка, маєте знати, наскільки ці вибори важливі для Туреччини, тому що це боротьба між ісламістами, які хочуть втягнути Туреччину назад у середні віки, та іншою партією, яка прагне повернення до демократичних норм та принципів, які турки втратили за останні двадцять років. І Туреччина потрапила під владу групи хуліганів, які марнують ресурси країни, не беручи до уваги думку турецького суспільства. Тож, по суті, це боротьба між силами зла та добра, силами пекла та раю.
Uh, and that uh, uh, win this election, Turkey will be uh, locked into darkness of light of the, uh, uh, of the uh, law and order and democratic norms and the free will uh, and uh, free speech, and which we have uh, uh, lost in the last fifteen, twenty years.
Ось наскільки це важливі вибори. Якщо сили зла, які в останні двадцять років вигравали ці вибори, переможуть знову, Туреччина зануриться у темряву. Якщо сили опозиції переможуть, це буде світанок демократії та свободи. Це буде верховенство права у Туреччині. Демократичні сили обіцяли повести Туреччину у напрямку світла, закону та порядку, демократичних норм, свободи волевиявлення, свободи слова, які Туреччина втратила в останні п'ятнадцять-двадцять років.
If Erdogan, he will be take come back again, and we will be turned to Afghanistan.
Якщо Ердоган залишиться при владі, ми просто перетворимось на Афганістан.
Not Iran, Afghanistan. You know, Afghanistan very bad today, or Iran.
Не Іран навіть, а Афганістан.
It's because after, uh, you know, the they don't like the woman freedom.
Там зараз, як ви знаєте, дуже погана ситуація. Вони не зацікавлені у свободах для жінок.
You know, the Istanbul um, human right, woman right.
Стамбульська конвенція, права жінок, права людини, він каже, що це його не турбує.
He said, I don't want. You know, people kill the wife after two months after they are be free.
Чоловік вбиває дружину, і за пару місяців він уже може бути вільним.
You know, it's our young boys, you know, many reason he has to go.
Знаєте, є багато причин, чому йому час піти. Він продає нашу країну, нашу електрику, комунікації, військову міць.
He has to go. He saved our country everywhere. Our electric is my country.
Це моя країна, є лише одна Туреччина, одна Україна, одні С Ш А, одна така країна.
Only one Turkey, one Ukraine, one state, one country. When I am going to State, because my family live this state.
Коли я їду до США, бо моя родина там мешкає, я вже на другий день сумую за своєю країною.
When I'm going to state, I miss the second day my country. I miss the my tea.
Я сумую за нашим чаєм, за нашим хлібом, я сумую за своїм прапором, за азаном.
I miss the my bread. I miss the my flag. I miss the my ezan. You know, home, sweet home, here.
Це ж дім, він ось тут. Мені шістдесят п'ять років, і я думаю про своїх онуків.
I am sixty-five years old, okay?
Мої діти, моя родина, мої онуки живуть у США.
But I am thinking so for grandkids, because my family, my grandkids, my kids, they live the state, okay?
Вони не повернуться до Туреччини через Ердогана.
They are not come back to Turkey for Erdogan.
That's my first vote, so I'm really <laughs> exciting, a bit nervous, but uh, it's it's really it's really nice experience for me.
Це моє перше голосування. Це захопливо, але водночас я трохи переживаю. Але загалом це дуже гарний досвід, як на мене.
And that people will relieve after this uh, uh, revolution.
Щонайперше я чекаю змін в економіці, що люди відчують певне полегшення.
So um, I hope it brings peace, uh, happiness to our country.
Вірю, що ці вибори принесуть мир та щастя нашій країні. Це для мене головне.
That's my first uh, uh, topic for us.
I'm feeling something is
Я відчуваю, що щось має змінитися.
Що саме має змінитися?
Понад двадцять років одна й та ж сама влада очолювала цю країну, і двадцять років – це багато, тож тут потрібні зміни.
uh, you know, for twenty years, more than twenty years, same, you know, uh, the authority rules this world, this country.
Ця зміна про те, щоб повернути націю, повернути справедливість, можливості.
And, you know, twenty years is a lot. So we need a lot of change here.
Ми маємо здійснити цю зміну заради власного майбутнього, заради майбутнього нас усіх.
So our change will bring hope, will bring justice, will bring opportunity, equality.
І це станеться, і я вірю.
So we need to make this change. And uh, for my and everyone's future, it will happen, I believe.
Тож ми продовжуємо говорити про президентські вибори у Туреччині. А зараз на прямому зв'язку з нашою студією кореспондентка Укрінформу у Туреччині, у Туреччині Ольга Будник. Ольго, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю Іванну та Романа, вітаю студію.
Ольго, розкажіть, будь ласка, як минув день виборів і чому ці вибори настільки важливі для громадян Туреччини? Я на «Європейській правді» сьогодні прочитав, що активність виборців склала майже вісімдесят дев'ять відсотків. Чи рекордна це активність виборців на виборах у Туреччині? Можливо, знаєте про це. Розкажіть, будь ласка, більше.
Так, як і сам виборчий день, так і ніч підрахунку голосів минула досить спокійно, без якихось особливих інцидентів. Обидві сторони, і влада, і опозиція, закликали своїх представників поважати право, волевиявлення, але при цьому кожна з політичних сил вважає себе провідником та стражем демократії в країні. Безпеку протягом виборів забезпечувала безпрецедентна кількість силовиків, більше шістсот тисяч, і для патрулювання навіть залучали вертольоти та літаки. Скажу від себе, що я не живу в центрі Анкари чи біля важливих урядових будівель, але я їх чула, ці вертольоти, цілу ніч. На рахунок явки, так, дійсно, явка була рекордною, в цифрах це майже вісімдесят дев'ять відсотків, і е, у числовому вимірі це майже п'ятдесят чотири мільйони людей. На дільницях відзначили велику кількість молоді, які прийшли віддати свій голос, і багато з них вперше. Вперше голосували п'ять мільйонів людей. Чому вибори історичні? Історичні, тому що от попередній сюжет говорив про те, що двадцять років перебуває при владі одна і та сама політична сила. Є запит у суспільстві на зміну. І запит цей досить активний, тому він буде реалізований чи не буде реалізований, скоріше за все ми побачимо вже в другому турі.
Чи відомо, як за регіональним принципом діляться вподобання виборців зараз? Бо ось я відкрив сайт Анадолу і бачу, що згідно за попередніми результатами Кемаль Киличдароглу лідирує, власне, саме в тих регіонах, де в лютому відбулися землетруси, і в регіонах, де розташований Стамбул, Анкара, натомість чинний президент перемагає в інших регіонах. Чому так розділилися вподобання, на вашу думку?
Президент Ердоган на даний момент перемагає в п'ятдесят одній провінції. Це здебільшого центр, північна частина, частково південна, східна та західна провінції. Лідер опозиції Киличдароглу здобуває перемогу в тридцяти провінціях. Це на сході, заході та частково на півдні. Столична провінція Анкара та найбільш чисельний за кількістю населення мегаполіс Стамбул. Це вони опозиційні по ще з минулих місцевих виборів і, відповідно, підтримують Киличдароглу, так само, як це робить Ізмір. Чому проголосували райони землетрусу? Скажу так, що люди, які виїхали з регіонів землетрусу, бо ті регіони східні, вони раніше не всі, ось так, як ми бачимо на карті в Анадолу, були поділені між опозицією, підтримкою опозиції та правлячої партії. Але велика кількість виїхали, і вони фактично віддавали свої голоси в інших регіонах. Але скажу більше, один мільйон людей так і не зареєструвалися. Ті, хто виїхав із зони землетрусу, так і не зареєструвалися і свої голоси не віддали.
Ольго, а скажіть, будь ласка, а вам відомо щось про маніпуляції із підрахунками голосів? Тому що бачила інформацію, де опозиційний лідер Ердоган виступив із промовою і сказав, щоб не блокували волю нації, і, тому що всі знають результати. Щось відомо вам про це?
Так, це, ця заява була зроблена вночі. Тоді лідер опозиції поскаржився, що на окремих виборчих дільницях, де потенційно перемагає опозиція, є наполегливі оскарження щодо трьохсот урн для голосування в Анкарі та сімсот вісімдесяти трьох в Стамбулі. Це він назвав блокуванням волевиявлення в Туреччині, і всі ці випадки буде розглядати зараз Вища виборча комісія. Між іншим, щойно буквально от пару хвилин перед нашим ефіром Вища виборча комісія оголосила про те, що залишилося двадцять сім необлікованих і невідкритих урн для голосування. Що це значить? Що дуже скоро ми можемо почути вже офіційний результат. Колеги мої турецькі очікують його десь опівдні.
Ми теж будемо чекати офіційних результатів. Ще одне запитання, пані Ольго. Зараз складається так, що до другого туру потраплять саме Ердоган і Киличдароглу, і різниця між ними, за інформацією Анадолу, за попередньою інформацією, складає близько п'яти відсотків. Це саме стільки, скільки зараз має третій кандидат Сінан Оган, тобто саме його виборці можуть вирішити, визначити ім'я нового президента. Як ви вважаєте, за кого ці люди голосуватимуть у другому турі, до кого із лідерів вони більше схиляються?
Сінан Оган вже зробив заяву. Він сказав, що ці два тижні до другого туру вони будуть визначальними і важливими. Але крім того, він у своєму твіттері написав короткі такі повідомлення про те, що настане весна. А от саме про те, що настане весна, це є слоган і такий девіз опозиціонерів. Про це також говорив раніше Киличдароглу. Тобто ми можемо припустити, що він нам збирається віддати свої голоси опозиції, але поки офіційно він цього не підтвердив.
Дякуємо, Ольго, дякуємо за цю інформацію. Це була кореспондентка Укрінформу у Туреччині Ольга Будник.